Тернополянці Тамарі Піскун вісімдесят три. Жінка знана народознавиця, авторка книг про стародавні українські обереги, а від початку повномасштабної війни – волонтерка.
Я вирішила зайнятися ляльками-мотаночками. По-перше, я у них вкладаю так якби свою душу, своє добро.
Вже близько тисячі оберегів у вигляді ляльок-мотанок жінка передала у госпіталі переселенцям та військовим, а сімдесят мотанок Тамари нещодавно поїхали на аукціон у Чикаго.
Оптимістичний характер, молоду душу.
Виручені кошти спрямували на потреби нашим захисникам, ще сто поїхали до Польщі.
Щось хотіти, бажати зробити для когось. Чому саме мотаночка? Ну, напевно, тому що скільки існує наша нація, у нас жінка ніколи не була в рабстві. Вона ніколи не боялася свого чоловіка.
Відтак чоловік міг зі спокійною душею йти на війну. Він знав, його жінка усе витримає, усе зробить та приведе до ладу. А ще люди вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає усіх членів сім'ї від всяких негараздів, передає вікову мудрість та знання майбутнім поколінням. Зараз питання оберега актуальне, тож майстриня вкладає у вироби лише одне.
Я тим лялечкам своїм кажу, допомагайте вижити, дайте їм здоров'я. Ну, просто я над ними подумаю.
Зараз Тамара Василівна мріє, аби її обереги прикрасили особливу ялинку – ялинку мужності у містах, де українці найбільше показали свою витримку і силу.
Це може бути Херсон, може бути Київ, може бути Харків, може бути ще інше місце. Я конкретно не претендую на якесь, просто щоб мені у цьому допомогли волонтери, щоб їх вчасно відправити і щоб цю ялинку поставили там до Нового року.
Тамара Василівна сподівається на різдвяне диво і на те, що її мрія таки здійсниться, а ляльки-мотанки стануть оберегом не лише окремої сім'ї, а й цілої держави.